Дизель та бензин далі дорожчає. Вартість пального за останній місяць зросла у середньому на десять гривень. Заправити повний бак автомобіля із першого липня коштує орієнтовно на пів тисячі гривень більше. Здорожчання відбулося місяць тому через повернення до воєнних митних акцизів та П Д В на пальне. Утім, деякі мережі А З С і далі підіймають ціни. Вартість літра Д П або бензину почасти змінюється на табло автозаправок. Це зумовлено підняттям вартості пального за кордоном, звідки у більшості його і везуть, зауважив експерт паливного ринку Сергій Куюн в ефірі «Сніданку» з один плюс один.
Додався ще один неприємний фактор – це фактор зростання світових цін. Вони зросли за останні, протягом останніх двох тижнів десь на десять відсотків. Це досить відчутно, і це додає прогнозам ще десь пару гривень на літрі. Наразі можна впевнено говорити про п'ятдесят п'ять гривень за літр бензину А дев'яносто п'ять і п'ятдесят гривень за літр е, дизельного палива. Я не виключаю, що, наприклад, там преміальні мережі будуть п'ятдесят сім, можливо п'ятдесят вісім, е, тоді як е, мережі там економ-сегменту будуть, наприклад, там п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири гривні за літр.